Що, Персюня, татко прийшов, да. Ти скучив за мною, скучив, да, скучив. Я прийшов не з пустими руками. Так, це куртка. Персику. Він полюбив рибку, ми йому купили таку менша, да? Це більша. Цікава реакція. <laughs> Лапою збиває. Велика риба. Персик, представляєш, велика рибка. Ще такої великої в тебе не було рибки. Обнюхує. Щось на вулиці зашевелилося. Хотів забрати. Так, ікс. Фокус. Та-та-та. Рибка, да. Ой. Ну що, не подобається рибка? О, взяв в зуби. Ну, Персюнь. Персик, що там? Що там рибка твоя? А мурчить як. Цікаво, вона велика чи буде нею гратися. Бо ту малу так тягає, навіть не знаю, де вона та рибка. Вона вискользує з зубів чи що. О, не тримає в зубах її. Персюнь, що таке? Да, Персюнь. Ну що? Подобається чи ні? О, <laughs> дивіться, як в зуби взяв. О, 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 балдеж, да? Балдеж. <laughs> Вот так, да, рибка. Та-та, погризи, погризи рибку. Що тебе треба? О, молодець, молодець, хороший котик, да. В зубах тримає. Я думаю, що буде гратися. Вона також, ця рибка, ну, говорять, що з кошачою м'ятою, я не знаю, там вона пропітана чи пришита, ну, вшита туди. Така м'ягенька. <laughs> За хвоста тягай.
Емоції в тебе такі. Взяв зуби. Поніс. Поніс. Ну, далеко не заніс. Далеко не заніс. Ну що, Персик, давай. Вітанечко передавай. Ну що, довольний рибкою? Все, буде Персик гратися рибкою. Реакція така. Ходить, ну щось не сильно хоче. Десь там. Да. Передавай всім вітання, кажи всім гарного дня. Будьте щасливі, здорові та багаті. Да, Персик? Щоб всі були щасливі, здорові та багаті. Все. Більше рибок там нема, тільки одна.